Республіканська лівиця Каталонії святкує історичний результат на регіональних парламентських виборах. Найбільш радикальна сепаратистська партія іспанського регіону отримала друге місце, вдвічі збільшивши свою присутність в парламенті з одинадцяти місць до двадцяти одного. Саме їх назвали переможцями цих виборів.
El poble de Catalunya s'ha pronunciat i que
Люди Каталонії висловили свою волю і проголосували вони за процес відокремлення, за крок вперед, за те, щоб мати свою власну державу, сказав лідер партії Оріоль Джункерас. Владний блок, помірковані сепаратисти «Конвергенція та Унія», хоча й отримали перше місце, але завоювали лише п'ятдесят крісел. Це на дванадцять менше, ніж зараз. З огляду на те, що саме влада ініціювала дострокові вибори, щоб після них отримати ширшу підтримку, такий результат їх сильно розчарував і порадував противників незалежності Каталонії.
Tots els que facin una lectura molt eufòrica d'aquest resultat, perquè pensin que els processos que Catalunya ha de seguir que queden arriscats, que vagin amb compte, perquè han de saber també sumar i restar.
Ті, хто святкують, бо думають, що процес відокремлення, щойно розпочавшись, завершився, рано радіють. Їм треба навчитися краще рахувати, сказав лідер блоку Артур Мас. Вирішилася основна інтрига каталонських виборів. Чи зможуть чотири сепаратистські партії разом отримати дві третини зі ста тридцяти п'яти місць, щоб розпочати процес незалежності? В результаті їм не вистачило трьох депутатських мандатів. Абсолютна більшість у парламенті має символічне значення. Вона додала б поборникам незалежності впевненості у боротьбі з центральним іспанським урядом, який вкрай негативно ставиться до ідеї відокремлення Каталонії. Це забороняє і іспанська конституція.